Як його не просила мама, падала на коліна перед ним, бабуся так само, він, ну, все рівно, він сказав, що він їде. А коли був прильот на Охматдит, його тоді прям, ну, просто збомбило. Він сказав, що діти будуть гинути, я буду сидіти за кордоном, а потім приїду і що скажу? Дякую, хлопці, що ви мене захищали. Коли він поїхав за кордон, йому було 16. І він завжди казав, як почалась повномасштабка, що, ну, якщо б мені було достатньо років, я би також туди пішов. Але його ніхто не сприймав всерйоз, його ніхто, ну, я не сприймала всерйоз його до останнього, що він це зробить. Це було літо минулого року, і він взяв квитки до Львова, і він зразу там підписав той контракт. Він сказав, що якщо я вже туди йду, то я вже хочу воювати, я не хочу сидіти десь в тилу і нічого не бачити. Якщо я туди йду, то я вже буду воювати. Чому третя штурмова? Напевно, його мотивували оці відео третьої штурмової в ютубах. Отак наші вечори спільні проходили. Не там подивитися якийсь фільм, а подивитися бої третьої штурмової. І вже коли вони переїхали в Ізюм, через пару тижнів він каже, ну от мені вже треба йти, типу, перший раз на передову. Ну, пішов, нам було страшенно, ну, страшно, нічого не каже. Що, куди йде, не можна нічого казати. І перший раз оце він як вийшов, зранку подзвонив до мене 5 ранку, брудний такий чорний від тих окопних свічок, двоє з побратимом такі, ну чорні, але єдине, що, ну, така усмішка в нього була, таке якесь завзяття, такий запал. От я казала, ну, він везунчик, типу, з ним нічого не може бути поганого, ну, бо він такий, типу, і спочатку йому придумали позивний ще у Львові, що шустрий, бо його всюди було багато, він такий туди, туди, типу, для нього це у всьому він був такий шустрий. А коли вже прийшли в третю штурмову, там був хлопець з таким позивним, і вже йому дали позивний «Вояж».
А ми знали, що на 26 число у нього написаний рапорт. Був в малої, моєї доньки, мало бути день народження 5 лютого, а він її хресний, він дуже сильно за нею. І він казав, що я до Єви на день народження, я мушу попасти, там мама приїде, каже, і він так казав, всіх запрошував у гості, абсолютно всіх. І як тільки, ну, якась машина ставала біля хати, як тільки щось, десь якийсь лишній звук, я вибігала на дорогу, бо я казала, що Ваня ж готує нам сюрприз, він має приїхати. Це був вівторок, я поїхала в місто і якраз почав оцей брата друг писати, що щось не то. Каже, пиши до Макара. Макар – це такий, ну, побратим Ваньовий, з яким вони були Так від самого початку третій штурмовій, потім він на третьому своєму виході втратив ногу. І кажу, чи ти часом нічого не чув, що там Ваня, бо він щось довго не виходить на зв'язок. Він пише, а ми знайомі? Я кажу, я сестра Вояжа. І він мені пише, бля, Вояж 200-й, вибачай. А я стою коло катедри, якраз мала йти, щоб запалити свічку. Думаю, запалю свічку за його здоров'я. І він мені оце пише. А я просто стала, я не знала, що робити в той момент. Я не знала, до кого мені йти, куди мені бігти, до кого мені дзвонити. Я сама серед тієї купи людей, люди ходять, метушаться, а ти стоїш, ти не розумієш, що відбувається, чи це правда. Коли привезли його додому, і коли мама сказала, що я б хотіла робити йому так весілля, я йому зроблю найкращий похорон, бо я більше не зможу для нього нічого зробити. Це його свято. І вона називала той похорон його свято. Ми перед цим накупляли багато живих квітів навколо, щоб все було в нього, якнайкраще. Бо мама вважала, що це його весілля, вона так казала. Тако вони йшли і собі говорили, що як ми помремо, то ми не хочемо, щоб плакали, а всі співали пісню «Гуцулку Ксеню». І ми попросили, щоб вже на цвинтарі вже включили цю пісню.
А що серце кохає, бо гаряче мов жар.
Але з часом знайшовся побратим, який був з ним тоді на бойовому завданні. То він розказував, що 25 числа вони відбили позиції, і 26 числа в годині першій цей його побратим ще з одним побратимом йшли по їжу і по воду. І вони почали знову сунутися, і скиди були з дронів, і ті двоє побратимів були поранені. І передали по рації, що ми 300. І перший, хто біг їх рятувати, це був Ваня. Він передав по рації, що він біжить. І якось, коли він біг, був скид з дрона, і його так накрило тим скидом. Був такий прямий скид прямо на нього. То найбільше постраждала голова, потилиця. І це були такі вже смертельні поранення.